Михайло Головко позивається на обласну раду. Так, екс-голова хоче, щоб його звільнення визнали протиправним і поновили на посаді. Сьогодні друге засідання. Але у залі суду Михайло Головко не з'явився. Нам у телефонній розмові пояснює, перебував на суді у Києві, де розглядали апеляцію щодо запобіжного заходу у справі ймовірного отримання ним хабаря. Представник Головка зазначає, чиновнику мали б виплатити грошову компенсацію з листопада по лютий, адже це час вимушеного прогулу. Переконує, подали усі докази, які дозволять суду встановити фактичні обставини. А також адвокат позивача подав відповідь на відзив облради. Натомість представниця облради подала заперечення та клопотання про виклик свідків.
Свідками є безпосередньо депутати Тернопільської обласної ради, які можуть підтвердити обставини, наведені у відзиві і в запереченні Тернопільської обласної ради.
Жученко, Милий, Мороз, Шумада, Шафранський.
Так, тобто це депутати із різних політичних партій, тобто щоб це не було десь односторонньо, що якась одна політична сила була зацікавлена в тому, щоб прийняти такі рішення.
Каже, саме депутати зможуть пояснити суду обставини, які сприяли скликанню сесії, на якій проголосували за припинення повноважень голови. Проте адвокат Головка заперечував таке клопотання.
У нас немає е, необхідності слухання свідків, тому що у нас немає спірних фактичних обставин справи. Е, свідчення свідків е, ми, сторона позивача буде розцінювати як е, такі, що не можуть бути покладені в основу через їх упередженість.
Проте суддя таки задовільнила клопотання облради про допит свідків.
Скільки з'являться свідків, ми стільки допитаємо. Які інформацію нададуть нам свідки, ми все це подивимося. Суд для того, щоб не затягувати процес, може виставити регламент для цього. Якщо свідки будуть говорити щось таке, що не буде стосуватися спору, головуючий суддя може зупинити, сказати, ця інформація не є предметом до розгляду в даній дослідженню в даній адміністративній справі.
Угу.
Наступне засідання відбудеться через два тижні. Нагадаємо, Михайла Головка звільнили з посади голови Тернопільської обласної ради рішенням сесії, яка відбулась двадцять шостого жовтня. Тоді за проголосували усі депутати.